Чого чекати від Давоса і як може Гренландія стати каменем спотикання, до речі, у підтримці з боку Сполучених Штатів Америки України? Ну і не тільки про це говоримо з нашим гостем. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті в Америці. На зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Добрий день, рада вас бачити.
Вітаю і дякую знову, що запросили.
Дякуємо, що завжди погоджуєтеся. Як ви оцінюєте, от чи може справді Гренландія стати отаким собі каменем спотикання і яблуком розбрату між Сполученими Штатами Америки та Європою? І як це може позначитися насамперед на Україні? Ну, ми розуміємо, що в цій ситуації нам дуже потрібно, щоб все ж таки Сполучені Штати Америки, якісь речі, які вони нам допомагають, вони залишалися. Ну і, звісно, ми хочемо гарантій безпеки. Документ про це поки що не підписаний між Штатами та Україною, а це дуже важливо для нас.
Так, і е, багато з нас думали, що би був якийсь документ, не, мабуть, не е, кожний документ, про яким президент Зеленський обговорив, але е, і було сподівання, що і надія, що цього тижня би було якийсь зустріч в, в Давосі. Але як і в ну, конкретних дипломатичних сфері, як і в новинах, ми знаємо, що Гренландія все перегнала, що це топік перший тут в Америці, як і в Європі. І питання ваше, чи як це би вплинуло на, на, на відносини з Україною, чи допомозі Україні, я думаю, що не менше як слова лідерів Європи, чи то Макрона вчора, прем'єр Канади, який дуже серйозно говорив, що це, це починається тепер новий епох після цього ж, коли Америка була вперед цілого світу, що нам треба вже приготуватися до, до нового епоху. І, але щодо специфічної допомоги, одне, що допомагає Україні, є, що схема, яка раніше була і дуже допомогла Україні під час адміністрації Байдена, зовсім було перемінена, це було скасовано, і, і нова схема тепер існує. І я досить впевнений, що Трамп би не хотів відмовитися від всі ті куплення зброї з європейськими грошами. Як це би була якась система грантами, передання з американського бюджету до України, це інша справа. А тепер, що це є бізнесова угода, я думаю, що менш треба журитися. Ну, я би цілиця журився, бо, бо ми знаємо, що Трамп цілиця любить скасувати різні угоди, але втім, що це є бізнесові домовлення і куплення зброї, це ліпше для України, як це було раніше у двадцять п'ятому році з початку адміністрації Трампа.
Угу.
Ми знаємо, що Володимир Зеленський не полетів і не бере участі в економічному форумі в Давосі. І ми розуміємо, він сказав, що виклик стоїть, це те, що зараз є в Україні, і він залишається з Україною. Але він сказав, що їхати просто так він ну, не хоче, тому що насправді ще остаточно певних моментів не узгоджено. І от запитання, Трамп летить все ж таки, а президент Володимир Зеленський станом на зараз не летить. Як ви оцінюєте, правильно зробила Україна, що поки що не полетіла, і, ну, і відповідно у нас не буде можливості, щоб Володимир Зеленський зустрівся з Трампом в рамках економічного форуму?
Це, що, по-перше, це, що президент Зеленський не перелітає, ми, ми знаємо, що українці там є, є Буданов, є, є інші представники України.
Так.
То Україна не мовчає при Давосі, там є український дім, є ефективні програми. Як би президент Зеленський допоміг, як, якщо він би там, там був, ну, він би мав ще розмови з іншими лідерами, як і так само прямо з президентом Трампом. Це відбувається і так. Ми знаємо, що президент Зеленський тільки в минулому тижні був досить активний у його зустрічі з іншими лідерами. Він що майже щоденно говорить з іншими лідерами по телефоні. А, а з Трампом, якщо немає нічого певного домовлено, я не знаю, чи якийсь зустріч, який би був сфорсований на Трампа, би допоміг Україні або пан, паном Зеленським. Якщо не є домовлення, ну, при протоколі це ліпше чекати, аж поки є якесь домовлення вперед, і тоді підпис мати особистий. Але, знаєте, від часу до часу трохи дреться на президента Трампа, коли є, він є примусений мати зустрічі, які він не хоче. А, то якщо би не було ні, нічого підписано, мабуть, його стратегія, президента Зеленська стратегія, е, вийде ліпше для України.
Угу. Але в цій історії дуже непогано так себе зараз демонструє рашистський чинник в Швейцарії. По-перше, приперся Кирил Дмитрієв. Питання, хто пролобіював. Експерти кажуть, що Штати. Хоча насправді для того, щоб зустрітися з двома спецпредставниками, можна було полетіти до тих же Штатів, як робили свого часу москалі. Та? І тепер Віткофф, він поговорив вчора з Кирилом Дмитрієвим, каже, що все гаразд, що Путін готовий підписати, що йдеться про двадцятипунктний план Сполучених Штатів Америки. І тут відразу дуже багато запитань для України. Про що йдеться, про що домовилися, проговорили. З чим летить Віткофф завтра до Путіна, тому що підтвердили і москалі, і, і Віткофф сказав, що завтра в нього буде з Пуйлом чергова зустріч. Про що може йтися? Ну і що готовність на дев'яносто відсотків, це теж трохи напружує, ну принаймні от тут в Україні напружуєш. Про що ж вони зараз комунікують і що відбувається по лінії Вашингтон-Москва?
На жаль, ми не знаємо докладно, про що вони будуть е, мати зустріч чи обговорити, але ми знаємо, що риторика Віткоффа це є прямо не для до нашого ворога, ані до, до України, це є прямо до, до його е, менеджера президент Трамп. Він хоче показатися, що ще йде вперед процедура і що він щось отримає якусь перемогу для президента Трампа. На жаль, як всі нам кажуть, всі європейські країни, всі, що спробували допомогти Україні до, до нинішнього дня, ми розуміємо, що зараз ворог не зупинить свою працю зруйнувати Україну. І це то, то риторика Віткоффа, навіть і що сьогодні він говорив з американському ЗМІ і починав говорити, питання було, як, як можна згадати, що наш ворог є якийсь миротворець, як він щовечора атакує Україну. І Віткофф просто ігнорував це і казав, що ну, обидва боки вони воюють на площі бою. Ми, ми розуміємо, що це зовсім неправда, то його риторика не є до цілого світу, а до, а до президента Трампа, щоб підтримати думки президента Трампа і якось показати до президента Трампа, що буде якась угода, але фактично, так як я розумію, ніякий прогрес не, не, не відбувався через останніх тижнів.
Так, Віткофф відмовився коментувати удари москалів по енергетиці України. А коли був в Україні, в Києві, то на питання, чи готовий Трамп допомагати захищати Україну, то він сказав: я готовий захищати Україну. От цинізм Віткоффа ми дуже гарно тут зараз читаємо і бачимо. Є ідея в Трампа про Раду миру, і це стосується так, Гази, і от та, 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 та. І що це може бути, знаєте, я кажу завжди, є бренди, а є е, репліки. Ось є ООН, а тут Трамп вирішив створити репліку ООН у вигляді Ради миру, так? Запросили так само і Україну. Але дисонує, запросили нас, запросили наших ворогів, запросили партнерів наших ворогів. І звісно річ, що Україна зараз так дипломатично відповідає, ми вивчаємо, ми ознайомлюємося, але є питання, і ми артикулюємо питання Росії, тієї ж таки Білорусі. Запитання, як може Трамп відреагувати на те, що, ну, швидше за все, ну, реально ми не погодимося на те, щоб брати участь в цьому, навіть попри добрі наміри, умовно кажучи, з боку того ж таки Трампа у питанні вирішення проблеми Гази?
Слухай, це, це дуже покаже нам огляд президента Трампа. В минулій адміністрації президента Байдена відбувся великий збір всіх демократій по цілому світі. Це була ініціатива, щоб показати, що демократії повинні підтримати себе і розширити демократію і е, свободу по цілому світі.
Угу.
Тут е, президент Трамп має інший огляд світу, е, огляд імперії, що можуть всі збиратися, чи то злочини, чи інші, тільки щоб вони платили мільярд доларів йому, І вони можуть сидіти на якусь золоту раду, яка може все вирішити. Проблема в тім буде, що досить країни будуть сходитися до цього, і, і як, ми, ми всі розуміємо, які проблеми існують в ООН, включно при Раді безпеки. А тут він би хотів не поліпшити якусь Раду безпеки, але погіршити, бо він би хотів включити додаткових злочинів, які би іще далі заморозили будь-який процес миру. То більшість експертів тут в Америці мені спів, мають співдумку, що це не цей, ця, ця рада не, не відбудеться, але просто є пропозиція в тім, що президент Трамп не може створити мир там, де він каже.
Угу. Але Трамп сказав, що схожу ідею він може реалізувати і в Україні. Це що, так само москалів покличуть? Тобто ті, кого, хто нас вбиває, вони будуть в Раді миру по Україні і доводити будуть що? От ви торкнулися питання ООН. Я вважаю, що якби прибрали, прибрали, прибрали б Росію з ООН, то, можливо, б і організація ефективніше б запрацювала, даруйте. Це постійно, постійно, до речі, дипломатія українська акцентує увагу на цьому, як зманіпулювали москалі, щоб потрапити до ООН свого часу.
Стопроцентово. Проблема є, що вето мають різні країни, так як Китай, так як, вибачайте, наш ворог, але, але втім, він не поправив, президент Трамп, таку Раду безпеки, він тільки погіршив, бо він включив іще Лукашенка, і він би хотів ще інші злочинів з Близького Сходу включити до цього.
Угу.
Як це би допомогло миру? Ми всі, це очевидно, що, що це би не допомогло, але він би отримав мільярд доларів від кожного члена.
Стосовно самої Гренландії, в мене запитання. Чи згадують в Америці про те, як свого часу, років так сто тому, так була угода між Сполученими Штатами Америки і Данією? І йдеться про Віргінські острови, так? Але за тією угодою, так, Данія отримала гроші, тоді це був лайт-версія домовленостей між двома країнами. Тобто Трамп зараз десь розігрує цю ситуацію, яка була сто років тому назад. Але тоді, за домовленістю, фактично, Штати визнали і було підписано документи, що Данія забезпечує суверенітет Гренландії. Тобто тоді Штати пристали на те, що Гренландія – це є суверенна територія і це територія, яка контролюється Данією. Не говорять зараз, не піднімають цієї теми в Сполучених Штатах Америки, що оле, ми ж колись домовилися, то ми знову переграємо світовий порядок, ось отак от просто безпідставно.
А головне, що це не був президент Трамп, що це підписав. Це не є дипломат, це не є професійний політик, це є особа-бізнесмен, який він не вшанує угоди.
Угу.
Він, він тільки переробив цілу торгівельну угоду між Канадою, Мехіко і Америкою у першій каденції. Тоді повернувся цього минулому році як президент знову, і він скасував цілу угоду. І знову повертаємося до, до нової розмови, як мати торгівельну.
Угу.
То е, це, що хтось підписав сто років тому, це йому нічого не, не означає. Е, Він тільки йде вперед, е, і кожна, кожна е, країна – це є нова нагода мати нову угоду. А це, що було раніше підписано через інших президентів, або навіть і ухвалено в нашій Сенаті, це йому нічого не обходить.
Пане Андрію, а свої угоди він здатен виконувати? Я не дарма підвелася до цієї історії з Гренландією і з домовленостями сторічної давнини, тому що виникає запитання. Ми зараз щось підписуємо з Трампом, а через рік він скаже: о ні, я передумав.
Це є головна проблема, що він скасував різні угоди, які він сам підписав у першій його каденції, як і так само вже цього разу у справі Гренландії він домовився з Євросоюзу щодо тарифів, які мить на кожну країну або до цілого Союзу, а тепер він самостійно каже, я буду підвищити тарифи на окремі країни.
Угу. Угу.
Ну, вже було домовлення. Він підписав домовлення, а тут він каже, що буде додатковий.
От.
То е, у відповіді він не він показується, що він не є готовий підтримати свої самі угоди. Це чому е, дуже Україна, як і тут в Америці, ми працюємо, що будь-яка угода була, була ухвалена через Верховної Ради, як і так само нашого Сенату.
Угу.
Бо ухвалена угода через Сенату, це має рівну поважність як законодавство Америки.
Спасибі, дай Бог, щоб це все було реалізовано і саме таким чином всі домовленості, які досягне Україна зі Сполученими Штатами Америки, тому що, чесно, я все чекаю, хто ж переграє Дональда Трампа, яка країна, може Євросоюз, тому що, ну, він кидає виклики, але хтось колись прийме це рукавичкою, очевидно, зможе спробувати теж зіграти проти Сполучених Штатів Америки. Я навіть не хочу називати, яка може країна бути, але, ну, насправді, ну, якось не комільфо відчуваєш себе, ну і це сто відсотків, напевно, не про демократичні принципи підходи. Спасибі вам за розмову, пане Андрію. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті в Америці, був у нас на зв'язку.
Щиро дякую.